шістнадцятого вересня у Нью-Йорку заарештували без права вийти під заставу репера P. Diddy. Арешту передувала низка цивільних позовів. Усе почалося із заяви екс-коханої Комбса Кейсі Вентури, яка звинуватила співака в сексуальному і фізичному насильстві. За цим послідувала низка схожих звинувачень від інших ймовірних потерпілих. На поточний момент їх вже понад сто двадцять. Поки слідство триває, P. Diddy перебуває в слідчому ізоляторі під особливим контролем. А у цей час інтернет кишить теоріями про інші злодіяння Комбса від дуже і дуже тісних стосунків з Джастіном Бібером до вбивства Майкла Джексона. У цьому відео я зібрав всі найгучніші слухи, тому заварюйте чай чи каву, що ви там любите. Сьогодні ми піднімемо насправді багато голлівудського бруду. Шон Комбс, більш відомий під псевдонімом P. Diddy та Puff Daddy, один із найвпливовіших і найвідоміших продюсерів у музикальній індустрії США. Він з тисяча дев'ятсот дев'яностих володів власним лейблом Bad Boy Records, продюсував усі альбоми відомого репера The Notorious B I G, випускав хіти Мерай Керрі та Дженніфер Лопес, а також Дідді сам писав музику і тричі ставав володарем премії Греммі. В індустрії Puff Daddy запам'ятався не тільки музикою, він багато років влаштовував відв'язні так звані «білі вечірки», куди запрошував багатьох зірок першої величини Голлівуду. Там були музиканти, актори, бізнесмени, спортсмени та багато інших найвпливовіших людей із різних галузей. Наприклад, гостем номер один у свій час був Леонардо Ді Капріо, частими відвідувачами особняка Дідді було і сімейство Кардаш'ян, а баскетболіст Леброн Джеймс взагалі публічно хвалив вечірки Дідді.
Hey, everybody know ain't no party like a Diddy party, so.
Yeah, that's what's up.
You know what I'm saying?
Yeah.
What's up?
І ось сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року агенти Міністерства внутрішньої безпеки США заарештували Дідді в Нью-Йорку. Того самого дня йому висунули офіційне обвинувачення в кількох злочинах, включно з рекетом і торгівлею. Розслідування тривало з листопада дві тисячі двадцять третього року, коли колишня дівчина Дідді Кейсі Вентура подала на нього до суду за зґвалтування і побиття. З'явилися одразу в інтернеті кадри восьмирічної давнини, де Комбс застосовує силу проти дівчини у отелі. Взагалі багато позовів його жертв мають спільні риси, їх накачували забороненими речовинами та чинили насильство. Справа репера стала найгучнішою темою у ЗМІ та інтернеті і досить швидко обросла величезною кількістю теорій.
За версією слідства, продюсер використовував своє становище і бізнес-імперію для скоєння злочинів з дві тисячі восьмого по дві тисячі двадцять четвертий рік. Дідді звинувачують у тому, що він разом із співучасниками займався торгівлею людьми з метою сексуальної експлуатації, здійснював насильство над жінками, примушував до праці, давав хабарі, влаштовував підпали і перешкоджав здійсненню правосуддя. У прес-релізі Міністерства внутрішньої безпеки США йдеться про те, що продюсер, зокрема, викрадав жінок і змушував їх бути працівницями. Усе це Дідді записував на камеру і шантажував публікацією роликів, якщо жертви не підкорялися його вимогам, а також бив і накачував забороненими речовинами, щоб ті брали участь у його так званих freak offs вечірках. З американського сленгу це можна перекласти як самозадоволення або нестримний чи дикий секс. Співучасниками злочинів могли бути його співробітники, охоронці, особисті помічники і прислуга. Вони, ймовірно, замовляли готельні номери для розваг, знаходили нових жертв для Дідді і робили все, щоб про його злочини не дізналися правоохоронні органи. За змову з метою вимагання йому вже загрожує довічне ув'язнення. За торгівлю людьми для забороненої експлуатації мінімальний тюремний термін п'ятнадцять років, максимальний теж довічне. А за незаконне перевезення жінок для інтимних послуг його можуть засудити ще до десяти років. Який термін він отримає, залежить від того, провину в яких саме злочинах зможуть довести у суді. Сам продюсер заперечує всі звинувачення і хотів вийти під заставу в п'ятдесят мільйонів доларів, але суд залишив його під арештом. Нині за Дідді цілодобово спостерігають, щоб він начебто не наклав на себе руки, а є думка про те, що він боїться, що його можуть отруїти, тому голодає. Дідді влаштовував білі вечірки з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі дев'ятий рік. На ці заходи гості приходили в білому, звідси й назва. На них було безліч знаменитостей Голлівуду і музичної індустрії США, наприклад, модель Періс Гілтон, актори Ештон Кутчер, Уилл Сміт, Леонардо Ді Капріо, телеведуча Опра Уінфрі чи співачка Мерая Керрі. Гості були найрізноманітнішого розливу. У денний час білі вечірки були схожі на звичайні світські заходи, на них приходили сім'ями. Але настрій цих посиденьок змінювався вже ближче до ночі. Наприклад, репер Лекрей розповідав у подкасті, що багато гостей йшли до першої години ночі, оскільки після цього в особняку продюсера починалися дикі речі, на кшталт публічних групових оргій. Наприклад, одного разу Дідді виступив із промовою, де закликав гостей відправити дітей додому, щоб дорослі відтягнулися на повну. Про те, що відбувалося на другій частині вечірок, так званих freak offs, мало що відомо і постійно з'являються про це тільки слухи та якісь приватні записи.
Хлоя Кардашян розповідала, що на одній з тусовок Дідді всі гості ходили, в чому мати народила. А сам продюсер заявляв, що на своїх заходах він замикав вхідні двері і вимикав кондиціонери, щоб присутні швидше п'яніли. Таблоїди, в свою чергу, публікували фотографії з цих вечірок, наприклад, як Дідді поливає шампанським не дуже вдягнених дівчат, або як жінки ллють алкоголь одному з гостей у рот. Співак Ашер, якого продюсував Дідді, розповідав, що в тринадцять років жив з Комбсом і на його вечірках бачив те, чого не повинен був бачити. Він говорив, що ні за що не відпустив би свою дитину проводити час із продюсером. Особисто вечірки P. Diddy – це відправна точка слухів. У них переплелися офіційні звинувачення, легендарні вечірки і твердження слідчих, що Комбс любив усе записувати. Через це в мережах вирішили, що Паф Дедді має компромат на найвідоміших і найвпливовіших людей. Незважаючи на відсутність доказів, деякі теорії здаються переконливими. До того ж, більшість знаменитостей, які брали участь у вечірках Дідді, не висловлювалися публічно про кримінальну справу проти нього. Музичного продюсера тепер ставлять в один ряд з іншими так званими хижаками Голлівуду, на кшталт Гарві Вайнштейна. Разом з офіційними звинуваченнями поповзли теорії та слухи в інтернеті про P. Diddy та його гостей. Люди знаходять старі інтерв'ю, критичні висловлювання про зірку та скандали. А у піснях і цитатах артистів із музичної індустрії виявили нібито приховані натяки та підказки. У підсумку реальна справа обросла ще купою слухів та роздумів. Розглянемо деякі популярні версії. Дідді причетний до вбивства Тупака і The Notorious бі ай джі. Чутки про це ходять з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, наприклад, про ймовірну участь Дідді у замаху на Тупака. А вбивця Декстер Айзек заявляв, що його найняли вбити Тупака на замовлення продюсера Джеймса Роузмунда за згодою Дідді. Начебто Дідді хотів позбутися Тупака як головного конкурента його лейблу. На той час репер записував дистреки на Дідді та The Notorious бі ай джі. Публічний конфлікт між хіп-хоп музикантами Лос-Анджелеса і Нью-Йорка пізніше назвали війною двох узбереж. Прихильники версії вважають, що Дідді міг замовити і самого Бігі тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Доказом вони вважають схожий метод замаху. Репера застрелили в машині, як і Тупака. Крім того, колишній охоронець Дідді Джин Діл заявляв, що нібито The Notorious бі ай джі планував розірвати стосунки з лейблом Bad Boy Records, і продюсерові це дуже не подобалося. Після смерті альбоми Бігі продавалися мільйонними тиражами і зробили Дідді багатим. Але жодних прямих доказів участі продюсера у вбивстві двох реперів немає. Також популярною зараз є версія, що Дідді зламав життя Джастіну Біберу. У мережі є відео, в якому п'ятнадцятирічний співак проводив час із продюсером. Особисто про це Дідді розповідає у відео.
Репер також говорив наступне. Джастін знає, що краще не говорити про речі, які він любить. Це не для всіх. Де ми проводимо час і що ми робимо. Ми не можемо розкрити. Тут якби питання лежить на поверхні. Що міг робити наодинці вдома підліток та дорослий мужик, якому на той момент на хвилинку було вже майже сорок років. Типу, в них було так багато тем для простого спілкування. Спекуляції на цю тему посилилися після виходу нібито мемуарів померлої дружини Дідді Кім Портер у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Книга Kim's Lost Words швидко очолила рейтинг бестселерів на Amazon. У ній виділили слова Портер про те, що її чоловік гвалтував якогось молодого співака не із США. З огляду на те, що Джастін Бібер народився в Канаді, багато хто вирішив, що це саме про нього. А автори мемуарів представилися друзями колишньої дружини Дідді, яка передала записи на випадок, якщо з нею щось трапиться. Сама Портер дві тисячі вісімнадцятого року померла від пневмонії, і це теж почали пов'язувати з Комбсом. Водночас діти Портер заявили, що мемуари – фейк. Також вони вимагали не поширювати чуток про смерть матері. До жертв Комбса також зараховують сина Уилла Сміта, Джейдена. Батьки хлопчика нібито заслали його до одіозного продюсера в обмін на відповідні почесті. Це чутки, проте Уилл Сміт точно бував на вечірках. Багато говорять про те, що Дідді замовив убивство Майкла Джексона. Фанати здійняли нову хвилю популярності старої пісні She Knows репера Джей Коула. У цьому треку музикант згадує смерті співачок Алії, Left Eye, а також Майкла Джексона. Слова пісні «Вона знає, я знаю, вона знає» в інтернеті вважають, що вона – це Бейонсе, вбивцями називають Дідді та Джей Зі, з якими нібито конфліктували померлі. Реальних фактів про причетність трійці до будь-якої з цих смертей немає, а як доказ конспірологи вказують, що всі ті, хто покинув цей світ, народилися четвертого числа у вересні, грудні та листопаді, а Алія, Лопес і Джексон померли двадцять п'ятого числа різних місяців – квітня, червня і серпня. Ходять слухи, що Дідді та його друзі зробили Барака Обаму президентом США. Інтернет-користувачі згадали, що дві тисячі четвертого року політик, будучи сенатором від штату Іллінойс, давав інтерв'ю Дідді. У відео продюсер жартома називає Обаму майбутнім президентом. Через чотири роки той дійсно виграв вибори. Прихильники теорії вважають, що Обама міг бути присутнім на вечірках Дідді, де йому нібито й запропонували стати президентом США. Є чутки, що у продюсера є якийсь компромат на політика. Емінем і фіфті Cent роками намагалися розповісти про злочини Дідді. Вони справді були головними ненависниками продюсера протягом кількох років. Їхній біф в інтернеті використовують як доказ усіх теорій, адже репери начебто попереджали про все у своїх треках. Так, тринадцятого вересня Емінем випустив дис Fuel Shady Edition, у якому назвав Дідді поганим дядьком і звинуватив у смерті Тупака і Бігі.
У дві тисячі вісімнадцятому році Емінем записав пісню «Killshot», у якій теж пов'язав убивство Тупака з продюсером. п'ятдесят Cent протягом кількох років викриває Дідді. Він розповідав, що продюсер намагався його домагатися, а зараз репер продюсує документальний серіал для Netflix про злочини Дідді. Є теорія, що Каньє Вест врятував Тейлор Свіфт від Дідді. У дві тисячі дев'ятому році дев'ятнадцятирічна співачка отримала нагороду за найкращий кліп серед артисток на церемонії ем ті ві Video Music Awards. Свіфт не встигла виголосити промову, як репер Каньє Вест вийшов на сцену, перервав її і сказав у мікрофон, що найкращий кліп усіх часів випустила інша номінантка цієї категорії – Бейонсе. Тоді багато хто вважав цю витівку надто екстравагантною і дивною навіть для Веста, відомого своїми ексцентричними витівками. Після арешту Дідді в мережі говорять, що в такий спосіб Каньє Вест нібито врятував співачку від помсти Бейонсе та її чоловіка Джей Зі, які дружні з Дідді. На думку користувачів інтернету, ця трійця не терпіла жодної конкуренції і усувала суперників. Питання також викликає ситуація з Адель, яка плакала на Гремі дві тисячі сімнадцятого. Вона запевняла публіку, що не заслужила нагороди. Отримати статуетку за найкращий альбом мала королева Бейонсе. Взагалі, є багато прикладів, коли інші виконавиці на преміях вихваляють Бейонсе, хоча є багато прикладів того, як і Бейонсе гарно відгукується про своїх колег по цеху. Можливо, і для того, щоб мати гарну репутацію. До речі, ходять слухи не тільки про Бейонсе з чоловіком, приписують певну славу і до інших наближених до Комбса зірок, таких як, наприклад, Дженіфер Лопес, яка зустрічалася з Дідді з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого до дві тисячі першого року, і начебто, щоб відвернути увагу від негативного шлейфу, який за нею теж був, вона почала відносини з Беном Аффлеком, який постійно пиячив і сварився з Лопес. Знову ж таки, це Голлівуд, і ми багато що не бачимо за ширмою публічного, тому як підтвердити деякі слухи, так і заперечити стовідсотково я особисто не можу. Після арешту в соцмережах всі одразу згадали про дружбу продюсера з репером Джей Зі та співачкою Бейонсе. Вони були настільки близькими, що тільки Джей Зі мав право називати Дідді його реальним ім'ям. Тому багато хто засумнівався, що подружжя нічого не знало про злочини свого друга. І в сотий раз конкретних доказів причетності Джей Зі і Бейонсе немає. Є лише домисли, засновані на вже згаданій конспірології типу прикладів Кані Веста чи пісні She Knows. У звинуваченні проти продюсера Бейонсе і Джей Зі ніяк не згадуються. Це не заважає користувачам соцмереж передчувати потенційний скандал із цими ж людьми, тому що вся правда рано чи пізно виходить назовню, а у таких гучних справах тим більше.
Зараз інформації занадто багато. Офіційні звинувачення навіть якось загубилися на тлі величезної кількості тіктоків, твітів і ютуб-роликів. Офіційно гучним стала знахідка органами тисячі пляшок дитячого масла у будинку продюсера. Адвокат припустив, що Комбс просто закуповує товари для дому оптом. Звучить на фоні чуток неправдоподібно, але хто ж знає. Ходять слухи про принца Гаррі, який міг бути учасником таких вечірок, ходять слухи і про інших зірок, і взагалі політиків найбільшої величини. Що з них правда, а що ні, тяжко сказати. Також багато говориться про те, чи справді P. Diddy ув'язнений, тому що його останні кадри порівнюють з його попередніми, і багатьом здається, що це може бути двійник, який може відбувати покарання замість справжнього Комбса. Чесно кажучи, Голлівуд завжди був територією конспірології та чуток. Можна згадати досить популярну теорію, що співачка Авріл Лавін померла ще двадцять років тому, але для отримання прибутку продюсери замінили її двійником, а Майкл Джексон то вбитий P. Diddy, то інсценував смерть. Тому в цій історії важливо намагатися попри весь бруд розділяти офіційне розслідування, діяльність інтернет-детективів та іронічні меми.